В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Життя є вічне в тому, щоби тебе пізнали істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Людина постійно прагне щастя. Кожен з нас зранку до вечора перебуває в пошуках щастя. Ми ходимо на роботу, щоб заробити гроші і нарешті купити то, про що ми мріяли. Ми йдемо на зустрічі з людьми з надією, що зустрінемо саме тих людей, поряд з якими будемо щасливими. Не тільки добрі справи людина робить, аби бути щасливою, а навіть усі злочини на цьому білому світі робляться для однієї мети. Люди хочуть бути щасливими. Вони це щастя шукають по-різному, але вони шукають перш за все щастя. Один вважає, що як буде мати грошей більше, ніж інші, він тоді стане щасливим і ради цієї мети іде навіть на грабіж і на вбивство. Інший вважає, що в великому переліку статевих партнерів знайде для себе щастя і старається використати кожну нагоду. Ще інший вважає, що як він буде потакати всьому тому, що захотілося йому самому, тоді він стане щасливий. Але так чи інакше, людина, яка шукає в земних речах щастя, вона цього щастя не знайде. Ернест Хемінгуей казав, що дай людині найнеобхідніше, і вона буде незадоволена, через якийсь час буде хотіти достатньо. Дай людині достатньо, і небагато пройде часу, вона буде хотіти Багатого. Дай людині багате, людина захоче розкішного. Дай людині розкішне, вона через якийсь час і ним буде незадоволена, буде хотіти вишуканого. Дай людині вишукане, пройде небагато часу, і вона все одно буде себе вважати ошуканою і обманутою. Людина так влаштована. Як саме? За образом Божим і за подобою Господньою хотів би бачити Бог людину. Коли Господь творив світ, то все творив Словом Своїм. Казав, хай вируїть земля всяку душу живу, і з'явилися живі істоти. Казав, нехай з'явиться земля, нехай будуть тварини, і воно так ставалося. Але коли зайшла мова за людину, то відбулася предвічна нарада у Святій Тройці. Було сказано, сотворімо людину. У множині сказано було про себе, сотворімо, а не сотворю. За образом нашим і за подобою нашою було сказано. Тобто Господь хотів бачити таку живу істоту, яка би була його образом, яка була би його копією, що має стати оригіналом, має стати одною із ним сутністю і за подобою нашою. Образ Божий – це все те, що нам дано при сотворенні, те, чим ми одразу ж таки схожі на Бога, наша здатність мислити, заглядати в майбутнє, задумуватися, наша здатність творити, наша здатність гуртуватися, відчувати і так далі. Це все в нас є образ Божий. Дар свободи, вибору, дар моралі, вміння зорієнтуватися в координатах етики. Вовк, коли їсть ягня, він не думає, добре він робить чи погано. Він по-інакшому не може. А людина може. Людина задумується про категорії добра і зла. Це все теж дано нам як образ Божий.
Але Бог поклав перед людиною ще високу мету досягнути подоби Божої. Якщо образ – це те, що нам дано, то подоба – це те, чого ми повинні досягнути в результаті духовного зростання. Уподібнитися Богу. В чому? В Його любові, в Його всезнанні, в Його тяготінні абсолютному до добра, в Його неможливості робити зло. Уподібнитися у всіх тих моральних категоріях Небесному Отцеві. Ось що хоче з нас Господь. І саме по цій причині, коли вже в другому розділі книги «Буття» говориться про акт створення людини як доконаний факт, то сказано, що і сотворив Бог людину на образ свій, сотворив її. Про подобу вже не сказано. Коли говорив в майбутньому часі сотворімо на образ і подобу. А коли вже сотворив, то сказано тільки про образ. Чому? Бо подоби людина повинна була досягати сама. І, власне, якраз тому нам стає зрозумілим, чому Христос вживає ось це слово, що життя вічне є в тому, щоби пізнали тебе, істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Людина, яка сотворена на образ Божий, ні в чому іншому не може для себе знайти щастя, окрім як в Бозі. Людина, яка знайшла Бога, вона буде щасливою і в наметі з впалого листя. Людина, яка Бога не знайшла, вона незадоволена може бути навіть маючи тридцять замків і володіючи цілою країною, а не так островом. Їй все буде не так, все буде недогода, то в неї брильянти замалі, то в сусіда, як завжди, хата на метр вища, а в того бізнесмена яхта на десять метрів довша і так далі, і тому подібне. І все люди собі щось шукають і ніяк не можуть знайти. Саме по цій причині, дорогі мої, нещасні більшість людей, які з боку виглядають, що мали би бути щасливими. Навіть цілий серіал колись було модний, як я ще в школі вчився, багаті теж плачуть. Всі наші люди сиділи, дивилися, як то так може бути, що вони мають такі машини, живуть у таких хатах і нещасні. І там ті всі Маріанни, Леонсіо. Ми за цим всім спостерігали, випущені із совка.
Побачивши, що може бути ще щось, крім виварки для білизни, вінігрету на Новий рік і одного телевізора з пласкогубцями для переключання каналів, ми думали, що в тому щастя. А коли побачили, мріяли за те, що є в телевізорі. А коли побачили, що люди, навіть маючи то нещасні, тоді ми могли задуматися над тим, що то далеко не в тому є усе людське щастя. Чому так? Бо людина плутає, плутає мету із засобом. Знаєте, є така давня притча про царського сина, жениха, який побачив і покохав просту дівчину з народу і як знак свого благовоління хотів обручитися з нею. Зняв з свого пальця дорогоцінний перстень із коштовним каменем і їй подарував. Вона, як побачила ту красу, як стала нею милуватися, забула і за принца, і лишила його без нічого, побігла з тим перснем, бо це для неї була вершина всього. І не хотіла більше на нього, навіть за нього згадувати, переживала, аби він не прийшов, аби не довелося їй розлучатися із тим перснем. І до весілля так діло не дійшло, бо вона покохала перстень, а не того жениха, з яким вона могла мати не один перстень, а ціле царство. Ось це є образ людини, яка Боже творіння путає з Творцем, яка вважає, що якась частина якогось надбання має зробити її щасливою, а не зустріч із тим женихом, який і є джерелом щастя. Саме по цій причині люди плутають жениха із перснем і тому не приходять на богослужіння. Вважають, що їм не потрібен сам Господь, а тільки ті персні, ті камінці, яскраві скляні, які людина має або може здобути і думає, що стане щасливою і буде мати оту або ось ту е, побрякушку. Але людина щасливою від того не стає. Люди готові своїх дітей тоді зробити щасливими, готові заплатити найбільші гроші за можливість дітей мати те, що не мав я. Відправляють у вузи, в тому числі, де треба заплатити дуже багато грошей. Але рахую, що якщо діти будуть вчитися у вузі, де треба при вступі заплатити дуже багато, обов'язково вони будуть щасливіші, ніж я. Звідки такий колосальний попит був у нашому народі на юридичний факультет? Невже дійсно всі абітурієнти мріяли про те, щоб от нарешті, нарешті я закінчу юрфак, стану прокурором і всього себе присвячу тому, щоб боротися за правду і справедливість на цім світі? Невже така думка керувала вступниками? Невже всі хотіли поступити в податкову академію виключно ради того, щоб налагоджувати і насаджувати правду на цім світі? І готові були платити будь-які кошти? Чи щось інше може рухало цими людьми? Я не хочу, боронь Боже, всіх класти під одну гребінку. Люди поступають на різні факультети, але так само з різною метою. Один іде лікувати, аби люди були здорові. Інший йде, бо каже, стоматологи мають багато грошей, я вилізу з шкіри, але моя дитина має стати стоматологом. Один іде на той самий юридичний факультет, аби захистити тих, хто не зможе себе захистити. Інший йде і каже, я бачив, як там у Князєва на дивані розкладені три мільйони доларів, я теж так хочу. І так далі, і тому подібне. І коли людина плутає те, що головне, з другорядним, вона і сама не стане щасливим, і нікого іншого щасливим так само не зробить. І Бога не знайде. Бо життя вічне є тільки в тому, аби пізнати Бога. І хто Бога шукає, його знаходить, той стає щасливим. Як шукати Бога? Можна знайти Бога, замітаючи парк. Якщо ти будеш замітати з тою думкою, що не дасть той начальник зараза нарешті більшу зарплату, чи знов таку малу, як давав минулого місяця. Якщо двірник буде замітати з думкою, Господи, як прекрасно співають ці птахи, які вже славлять Бога, а я ще як позаміту, і люди будуть йти по гарно прибраному парку, слухати цих птахів, будуть йти до церкви, в них буде добрий настрій, і наша Глибока буде частішою. І я буду щасливий від того, що я зробив нашу Глибоку кращою і ошатнішою, то повірте, що ця людина з віником буде щаслива. І вона буде служителем Божим.
З будь-якою професією можна бути щасливим, якщо ти в цій професії шукаєш служіння Богу, користі ближнім і духовного багатства самому собі. Скільки людей сьогодні навчаються на педагогічних спеціальностях з ненавистю до педагогіки як такої? Людина вчиться на педфаці, ти її питаєш, будеш учити? Ні, та де, я не хочу бути вчителем. А на що вчитися? А що було, бо десь треба провести студентську молодість. Якщо ти не любиш дітей, якщо ти не хочеш цей світ зробити краще, цих дітей розумнішими, та що вчителі мають малу зарплату? А що тільки в зарплаті справа? Ти дійсно думаєш, що якщо ти будеш мати трохи більшу зарплату, то ти станеш від того щасливим? Ні. Щасливою людина є тоді, коли вона себе реалізовує. Сказав Господь, що блаженніше давати, аніж брати. Христос Спаситель, який зголоднів і який біля криниці Якова лишився чекати і бесідував з самарянкою, поки апостоли пішли в Самарію купити хліба, він був голодний і був спраглий. Але коли говорив з самарянкою більше двох годин, просвічував її, навчав її, він наситився. І коли прийшли апостоли і пропонували йому хліб, пам'ятаєте це місце в Євангелії? Господь сказав: ні, дякую, я вже не голодний, моя їжа виконувати волю пославшого мене Отця. Жінка-самарянка, яка прийшла в денну спеку набрати води, коли була насичена Словом Божим, коли Христос їй розказав про сенс життя і про те, що в її особистому житті мішає знайти Бога, вона, будучи насичена Духом Святим, лишила водонос і побігла до міста, і вже того Духа Святого виливала на своїх співгромадян, розказуючи їм про Христа, Месію, Спасителя. Чому? Бо вона вже стала щасливою, і зовнішні атрибути щастя для неї перестали мати якусь цінність. Іоанн Златоустий, перебуваючи в гоніннях, у засланні, будучи всіма зневажений, але знаючи, що він виконав свою місію і кликав Бога у цей світ і робив світ кращим, помирав зі словами «Слава Богу за все». Коли людина знайде Бога, вона стане щасливою сама і зможе сіяти навколо себе щастя. Поки людина Бога не знайшла, вона нещасна незалежно від тих умов і обставин, добробуту стану і сану, яким би вона не була. Каже Августин Блаженний, що людина створена Богом, і тільки з Богом вона може стати щасливою. Як? Кожен наш крок, кожну нашу дію узгоджуємо з Божою волею. Кожну нашу справу, кожну нашу зустріч розцінюємо як можливість послужити Богу, зробити цей світ кращим, віддати славу Творцеві. Як казав Авраам Лінкольн, знаєте такого американського президента, він казав, що зроби те, що ти можеш, з тим, що ти маєш там, де ти є. Не розказуй, от якби я став олігархом, я би церкву збудував, я би будинок утримував, я б то, я б сьо. Те, що ти можеш, з тим, що ти маєш там, де ти є. І цього буде на сьогодні достатньо. Ти станеш щасливішим, ти добре будеш спати, ти виконав на сьогодні свою місію. Дай Боже нам це собі взяти за правило. Зробити те, що ми можемо, з тим, що ми маємо, там, де ми є. Амінь. Слава Ісусу Христу!